Великодні гостинці на фронт передали волонтери. Збирали смачні посилки силами небайдужих хмельничан. Господині принесли добру сотню ароматних пасок та патріотичних крашанок.
В ці передвеликодні дні то дуже велика кількість пасок, крашанок, писанок, які виготовляли своїми руками. Більше приділили увагу, щоб вони були української символіки, щоб підняти настрій і дух нашим бійцям. Тобто жовто-блакитні кольори появилися на наших писанках, і вони, надіємося, що зігріють хоч трошечки душу бійцям і в холодних окопах, і там на далекому воєнному сході.
Смакуватимуть воїни й домашні ковбаси та м'ясо. Отримає кожен і подарунок від наймолодших хмельничан. Вихованці дошкільного закладу «Кульбабка» разом з батьками та педагогами виготовили для героїв вітальні листівки. У кожну вклали тепло та добро маленьких і дорослих сердець.
Я думаю, що якщо воїн візьме в руки те, що з душою і від чистого серця було виготовлено дітьми з батьками, все ж таки з'явиться в них надія на те, що тут їх чекають, за них моляться, за них переживають. Тому що дійсно ми всі дуже вболіваємо за наших воїнів.
На фронт волонтери уже відправили 4 машини з подарунками. Поїхали вони до захисників у Піски, Артемівськ, Лисичанськ та Сєвєродонецьк.
Листівочка, яка відображає бажання всіх українців, і українців дорослих, і українців дітей. Ми вас чекаємо додому. Повертайтеся скоріше.